Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами будемо округлювати натуральні числа. Давайте уявимо таку ситуацію. Два друга живуть поруч. Вони взяли рулетки і домовились, а давай поміряємо відстань між нашими будинками. Один поміряв і каже, відстань між нашими будинками дванадцять метрів і тринадцять сантиметрів. А інший поміряв і каже, та ні, відстань між нашими будинками одинадцять метрів і дев'яносто сім сантиметрів. Як ви думаєте, чи можемо ми сказати, що відстань між їхніми будинками десь приблизно дванадцять метрів? Я думаю, що можемо. І записується це так. От ми знаємо символ рівності. Це дві рисочки, це наше дорівнює. А у нас не точно. Ми ж не можемо сказати, що дванадцять метрів тринадцять сантиметрів – це дванадцять. Ні, це не точно. Це наближене значення. Тому оте наше дорівнює ми робимо хвильками. І утворюється у нас отакого типу дорівнює, дивіться, це, ну, це я великувате зробила так, щоб вам гарно видно було. Це наближено дорівнює дванадцять метрів. Так. І оце число. То велике трошечки, чуть-чуть, то щоб видно було. І оце число також наближено дорівнює дванадцять метрів. От заміна числа його наближеним і називається округленням числа. Ще раз, заміна числа певного його наближеним значенням називається округленням числа. Сьогодні ми з вами будемо округлювати натуральні числа. Так, от дивіться, наприклад, нас зацікавило населення України на сьогоднішній день. Ну, нехай ми там зібрали, будемо уявляти, що ми зібрали якісь дані і отримали кількість, певну кількість населення. Нам передали звідкись, десь ми прочитали, да? Домовились. На сьогодні визначить. Але ж, розумієте, а завтра ж кількість населення вже буде інша. І тому ми не можемо завтра, ми вже не можемо казати, що в Україні кількість населення отака. Тому кількість населення в Україні заокруглено. Це число, яке округлено. І округлювали ми до мільйонів.
Так, але ж округлювати не можна не просто так от. Є певні правила для округлення. Ну, наприклад, давайте зразу візьмемо число, візьмемо приклад і на прикладі будемо показувати. Я візьму от таке число. двісті вісімдесят чотири тисячі п'ятсот шістнадцять. Наближено дорівнює. Значить, дивіться, щоб уміть гарно округлювати, перше, перше ми повинні згадати, що саме останнє це в нас розряд одиниць, потім у нас ідуть десятки, потім сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, мільйони і так далі. Рухаємося в залежності від числа. Так, наше число. Нехай число потрібно округлити, звичайно, до певного розряду. Нехай в даному випадку нам необхідно округлити до десятків. <clears throat> Якщо число потрібно округлити до десятків, то ми підкреслюємо розряд десятків. Одиниці, десятки. Підкреслила. Далі ми дивимося на наступну цифру. Якщо наступна, давайте отут правило зробимо, будемо разом робити. Так, пишу. Якщо наступна, ви пишете, друзі, разом зі мною. Все, що на дошці записане, все записуєте ви. Відео можна зупинити в будь-який час, якщо ви не встигаєте. Звичайно, ви не будете встигати. Ви зупинили, записали. Так, пишу. Якщо наступна, якщо наступна цифра нуль, один, два, три, чотири, то підкреслена без змін. Пишу, то підкреслена, треба переносити, то підкреслена без змін. Залишається без змін. Так. А якщо наступна в нас п'ять, так, треба витерти, бо там у нас вже відповідь буде. Трошки подвину. Так. А якщо наступна п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то підкреслена збільшується на одиничку. Можна я якось скорочу. То три крапочки поставлю, ви будете знати, що то підкреслена збільшується Збільшується на одиничку. Так, оце, друзі, правило обов'язково треба знати. Давайте його введу отак якось. Ну, отак от. Ще раз. Значить, якщо треба округлити число до певного розряду, ми підкреслюємо цей розряд. Підкреслили. Далі. Дивимося на наступну цифру. Якщо наступна у нас шість, шукаємо, де в правилі. Ось. Якщо наступна п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то попередня підкреслена збільшується на одиничку. У мене шість, значить, ось сюди я крапочку поставлю, щоб я не забула. Оце попередню збільшила на одиничку. Тут збільшу, буде два. А все те, що після підкресленої, у нас замінюється на нуль. Тобто переписую початок двісті вісімдесят чотири тисячі, переписала п'ять, підкреслена моя збільшилась на одиничку, стало два, а остання замінилась нулем. Зараз ми наступний приклад, поки ми до кінця доробимо, все ви зрозумієте. І це ми округлили до десятків. Напишу тут, що це було до десятків у нас. Так, тепер хочу те саме число округлити до сотень. Пишу двісті вісімдесят чотири тисячі п'ятсот шістнадцять. Мені необхідно округлити до сотень. Так, якщо необхідно округлити до сотень, значить я шукаю розряд сотень. Одиниці, десятки, сотні. Ось воно. Підкреслюю сотні. Дивлюсь на наступну цифру. Якщо наступна нуль, один, два, три, чотири, ось правило, то що робимо? Підкреслена залишається без змін. Гаразд, я й переписую. двісті вісімдесят чотири тисячі переписала, підкреслену залишаю без змін, а все те, що після підкресленої цифри, я замінюю нулями. нуль, нуль. Тобто, оце в мене до сотень. Число округлено. Тобто приблизно дорівнює двісті вісімдесят чотири тисячі п'ятсот. Давайте це саме число переписую. двісті вісімдесят чотири тисячі п'ятсот чотирнадцять, шістнадцять, вірніше в нас, і округлю його до тисяч. Щоб округлити число до тисяч, мені необхідно знайти цей розряд. Одиниці, десятки, сотні, тисячі. Ось четвірочка наші тисячі. Дивлюсь на наступну цифру. Проговорю все правило. Якщо наступна нуль, один, два, три, чотири, то попередня залишається підкреслена без змін. Якщо наступна п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а в нас п'ять, то що робиться? То підкреслена збільшена, збільшується на одиничку. Ставлю ось сюди крапочку для того, щоб хоч не забудь її збільшити на одиничку. Переписую. два, вісім переписую без змін. Четвірочка наша збільшується на одиничку, буде п'ять. А все те, що після підкресленої, необхідно замінити нулями. один, два, три нулі.
Так, і це в мене було округлено до тисяч. Я думаю, ви вже майже навчилися. Округлюємо далі. двісті вісімдесят чотири тисячі п'ятсот шістнадцять наближено дорівнює. Давайте на цей раз округлим до десятків тисяч. Одиниці, десятки, сотні, тисячі. О, вісім – це десятки тисяч, я його підкреслила. Процедура та сама. Дивлюсь на наступну цифру. У мене четвірочка. Дивлюсь, якщо чотири, значить без змін. Добре. Я й переписую два, вісім, сказали, без змін. А все решта після восьмерки всі цифри замінюю на нуль. Тобто двісті вісімдесят чотири тисячі п'ятсот шістнадцять – це наближено дорівнює двісті вісімдесят тисяч. Це ми округлювались до десятків тисяч. Пишу до десятків тисяч. Так, гаразд. Ну і що, залишилось нам іще раз округлити це число. Ми вже взяли до усіх розрядів, до яких тільки можливо це число округлювати. Коли в нас буде приклад, у нас, ну, можливо, буде такий стоять приклад, що до всіх розрядів поокруглюйте. Можливо, буде просто сказано число округлить до якогось одного з цих розрядів. Для того, щоб навчитися, ми взяли і округлили до всіх розрядів, яких ми можемо, тобто до сотень тисяч. Ось у мене. Ще раз, одиниці, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч. Ось моя двієчка – це сотні тисяч. Так от, повторюю вже в який раз, щоб округлити число до певного розряду, ми підкреслили той розряд. Ось сотні тисяч єсть. Дивимося на наступну цифру. У мене вісім. Де у мене вісім? Якщо наступна п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісім, ось моє, то підкреслено треба збільшити на одиничку. Ставлю крапочку, щоб не забути. Добре, записую результат. Було два, збільшуємо на одиничку, стало три. Всі решта цифр замінюємо на нуль. Так. І оце ми округлили до сотень, до сотень тисяч. До сотень тисяч. Таким чином, сьогодні ми з вами навчилися округлювати натуральні числа. Правило знать обов'язково. Якщо правило забули, не вийде в нас округлить, правда? Розряди ми повторили, я думаю, всі ми знаємо. Ну, я думаю, я думаю, що всі ви гарно навчитесь і гарно будете округлювати натуральні числа.
Так, всім гарного дня, зупиняю запис.